Всім привіт! Останнім часом мені почали подобатися короткі серіали, які складаються з одного сезона. Це досить зручно, тому що історія закінчена і не треба очікувати наступних сезонів роками. Це канал Євгенчік радить кєнчік. Як не дивно, мене звати Євген, і в цьому відео я порекомендую вам п'ять дуже і дуже класних детективних міні-серіалів. А що було цікавіше, презентую їх в форматі топу, який я склав на свою особисту думку. Напишіть в коментарі, які серіали з добірки не бачили, а якщо вже якийсь дивились, можете поділитися своїми враженнями та краще без спойлерів, щоб не зіпсувати перегляд іншим. На п'ятій позиції На видноті української озвучки, на жаль, немає. Події серіалу відбуваються у Шотландії у середині двадцятого століття. Дія розгортається навколо серійного вбивця Пітера Мануеля та шотландського детектива Вільяма Мансі. У минулому Мансі вдалося довести провину Мануеля, за що останній отримав чималий термін. Відсидівши у в'язниці довгі дев'ять років, Пітер виходить на волю та майже одразу стає підозрюваним у зґвалтуванні дівчини. Досвідчений детектив, розуміючи, що Мануель є справжнім психопатом, сподівається якнайшвидше повторно сховати негідника за ґрати. Ось тільки зробити це виявляється набагато складніше, ніж він собі припускав, оскільки, використовуючи дірки в судовій системі, абсолютно не готової до подібного, підступний лиходій починає жорстку гру, залишаючись при цьому у всіх на очах. Не дивлячись на те, що з перших хвилин зрозуміло, хто злочинець, спостерігати за подіями дуже цікаво, оскільки до фіналу не зрозуміло, хто вийде переможцем – справедливий детектив чи морський покидьок. До речі, другий тут вийшов дуже харизматичним. Особливого антуражу додає той факт, що серіал був знятий на реальних подіях. Усього три серії та найкоротший серіал у топі. На четвертій позиції неймовірне, нема української озвучки. Якось до поліції надходить скарга від дівчинки-підлітка, яка заявляє про незаконне проникнення в її будинок і зґвалтування людиною у масці. Допит сусідів та пошук доказів ні до чого не призводить, а відсутність слідів злому на вхідних дверях та чужих зразків Д Н К на тілі потерпілої змушує правоохоронців звинуватити дівчину у брехні. Через деякий час до поліції надходять аналогічні скарги від деяких жінок. Вирішивши докопатися до істини, дві детективки беруть справу під свій контроль і незабаром з'ясовують, що подібних нападів сталося набагато більше, ніж вони могли собі уявити. Цікава детективна історія, та й дивитись дуже легко. Проте рейтинг картини трохи завищений, як на мене. Історію про ґвалтівника нам розказують протягом восьми серій.
Третю позицію займає «Каштановий чоловічок». Українська озвучка є. Серіал розповість про страшне вбивство молодої жінки в тихому передмісті Копенгагена, тіло якого було знайдено на дитячому майданчику без однієї руки, але з каштановим чоловічком. Це така дитяча фігурка, зроблена з каштану та гілок. Розслідувати справу доручають втомленій поліцейській та матері-одиначці Наї Тулін разом із новим загадковим напарником Марком Хессом, якого нещодавно перевели з Інтерполу. Незабаром з'ясовується, що саме цей інцидент може бути пов'язаний зі звірячим вбивством дочки парламентського міністра Рози Хартунг. Сильна детективна історія, яка була заснована на одноіменному творі датського письменника Сорена Свейструпа. Серіал не затягнутий і складає всього шість серій, що цілком достатньо, щоб звикнути до персонажів та підозрювати кожного з них протягом всього перегляду. На другій позиції «Мейр з Істтауна». Українська озвучка є. Мер Шіан, детектив поліції, пережила невдалий шлюб, поховала сина, який наклав на себе руки, і виховує онука разом з дочкою-підлітком Шивон і мамою, у той час як невістка страждає від героїнової залежності. Коли в місті відбувається чергове вбивство, головна героїня повинна відволіктися від сімейних проблем і впіймати злочинця. В серіалі реально кожен перший персонаж під підозрою, але вгадати справжнього злочинця та вбивцю неможливо. Буквально. До речі, тут вам і Кейт Вінслет у головній ролі, і Еван Пітерс, який грає напарника Мейер. Серіал стає цікавіше з кожною серією. До речі, всього серій сім. В історії є і комедія, і трагедія, і детектив, і сюжетні твісти. Все, що потрібно, щоб захопити глядачів. Серіал досить популярний і є великі шанси, що його вже бачили. Але якщо ні, то подвійно, ні, потрійно рекомендую. І на першій позиції «Чорний птах», українська озвучка є. Дія відбувається всередині дев'яностих років на середньому заході С Ш А. Джеймс Кіна – колишній зірковий гравець шкільної футбольної команди, який, незважаючи на батька поліцейського, пов'язав свою долю з криміналом. Через обіг наркотиків та незаконне зберігання зброї чоловік засуджений до десяти років, без можливості дострокового звільнення. Щоб пом'якшити покарання, він йде на ризиковану угоду з Ф Б Р. Його завдання – заручитися довірою божевільного серійного вбивці Ларі Холла та дізнатися, де поховані тіла його вісімнадцяти жертв. Сюжет оригінальний, не пригадую жодного подібного фільму чи серіалу. Дуже і дуже цікавий проєкт, та ще й був знятий на реальних подіях. Усього шість серій та повного задоволення для справжніх кіноманів.
Дякую за перегляд цього відео та особлива подяка моїм постійним глядачам, які переглядають кожне відео, лайкають, коментують та просто підтримують. Це мене мотивує працювати над собою. А для тих, хто ще не підписався, чого зволікаєте? Приєднуйтесь до нашої спільноти кіно та серіаломанів. Зараз до вашої уваги ще декілька топів на вибір. Буду радити гарні серіали та кіно.